Вітаю усіх! Сьогодні ми продовжуємо з вами роботу по в'язанню шкарпетки на двох спицях. І так, ми вже виконали з вами мисок. Залишаються у нас останні кроки. Нам потрібно виконати п'ятку. Так як ми в'яжемо нашу роботу на двох спицях, то у нас буде виконуватися дві половинки п'ятки. І так, переходимо до роботи. Знаходимо місце, де ми можемо з вами ось так от е, підтягувати і витягувати нашу контрастну ниточку. І так, акуратненько дивимося, де у нас наша контрастна нитка, щоб ми могли її витягнути. Якщо у вас стається така от ситуація, ви бачите, ниточка не витягується, ви берете ножнички і акуратненько підсікаєте. Зверніть увагу, я підсікаю лише свою контрастну нитку. Підсікаємо контрастну нитку. Наступним кроком ми акуратно її, бачите, отак от розкриваємо. Зручніше це буде отак з виворітньої сторони дивитися. Ми розкриваємо наші петлі, підтягуючи акуратну ниточку крок за кроком, але слідкуємо так, щоб у нас наші петлі не розпускалися. Тобто у нас відкривається з правої сторони та з лівої сторони в'язання, розкриваються петлі. І так, зараз я розкрию їх, і ви побачите, так, є, розкриваються петлі. І так, петлі ми з вами розкрили. У нас відкрилася е, одна сторона петельок і друга сторона петель. Тепер нам потрібно їх набрати на спиці. Розвертаємо роботу виворітньою стороною до себе. Ось вона. Беремо спицю і починаємо підбирати всі петелечки, які у нас розкриті. Ви пам'ятаєте, що контрастною ниткою ми пров'язували з вами дванадцять петель. Тепер ви повинні підібрати дванадцять петель на одну спицю і дванадцять на другу, слідкуючи так, щоб вони у вас не розпускалися і щоб всі петлі були підібрані. Так, я підбираю петлі на одну спицю, ось таким чином.
Так, підібрала. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Є. дванадцять петель на одну спицю підібрала. І якщо мені незручно з цієї сторони, я можу так розвернути своє в'язання і підібрати дванадцять петель з другої сторони. На друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, секунди, одинадцята, і ось вона дванадцята. дванадцять петель. А тепер зверніть увагу, я набрала з однієї сторони дванадцять петель і е, на другу спицю набрала дванадцять петель. Але у нас отут в проміжку виявляється дірочка. Що нам потрібно зробити, щоб цієї е, дірки не було? Нам потрібно набрати на спицю ще по одній от петлі з проміжку. Дивіться, я беру вістрям голочки, вибачте, вістрям спиці, ось так, підбираю отут з протяжечки одну петлю на одну спицю і дивлюся, мені потрібно підібрати другу петлю на другу спицю. І так, в мене вже ось цього великого проміжку немає. Далі я всі, спи... всі петлі перекидаю на одну із спиць. Так як в мене спиці не мають е, з однієї із сторін, не мають закритого кінця, я можу на любу спицю перекласти. І так, раз, ми перекладаємо. Зараз ми побачите, що ми маємо з вами. І так, ми переклали. Ось воно. В мене на спиці повністю є набрані наші петлі. Контролюємо, щоб всі петельки були не спущені і правильно набрані. І так, петлі ми набрали. Далі нам потрібно з вами мати контрастну ниточку. Ось вона в мене контрастна нитка. І ми починаємо з вами працювати. Я дивлюся, що тут я вже можу вводити свою ниточку. Я розвертаю роботу виворітньою стороною до себе. Виворітньою стороною до себе. Далі дивіться, що я роблю. І ввожу свою нитку. І так, на вказівний пальчик я ставлю ниточку. І тут в мене залишається невеликий хвостик. Наступним кроком я беру свою спицю і починаю пров'язувати. Зараз хвилиночку.
Так, раз. Починаю пров'язувати. Першу петлю я пров'язую. Раз, просто і знімаю. Наступним кроком я ставлю дві нитки разом. Якби <clears throat> закріплюю її в нашому в'язанні, я їх в'яжу. І так як я в'яжу з виворітньої сторони, то всі петлі я буду в'язати так, як вони лежать мені на спиці. А лежать вони до мене бугорочком. Це означає, що я буду в'язати виворітню петелечку. І так я пров'язую ряд виворітніми. Так, є. В'яжемо до серединки, тобто пров'язуємо тринадцять петель. Ось так я пров'язую тринадцять петелечок. Є. Так. Дивимося, в мене ось тут серединочка. Угу, так. І я хочу пров'язати тут тринадцять петелечок. Так. Дов'язуємо до серединки виворітньою. Є. Так, ще дві петлі. Так, є. Далі, ось я пров'язала тринадцять петель, дійшла до місця, до середини. Перерахую їх ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Бачите, я вже лишнє перев'язала, так як лишнє я його раз перекинула, на, <clears throat> назад його відправила. Є. Далі беру свою контрастну нитку. Контрастна нитка – це у нас відмічає, де у нас буде робитися скорочення. Ставлю на вказівний пальчик і з протяжечки просто отак контрастну нитку надягаю на спицю. І продовжую далі в'язання. В'яжемо ще тринадцять петелечок. Так, так, зараз секундочку, мені трошки незручно, бо спиці довгі, а камера дуже низько. Так. І так я пров'язую тринадцять петель ще виворітньою. Так, є.
Останню петлю ми завжди, незалежно від того, як ми в'яжемо, якою лицевою чи виворітню, ми домовилися, що вона у нас буде виворітня. І так, ми дов'язали з вами так, до кінця нашого в'язання. Зараз, секунду, у нас летіло в мене, так, до кінця нашого в'язання, отак, і у нас є пров'язаний наш рядочок. Зверніть увагу, я ввела нитку контрастну, тобто я за, е, іншого кольору. Я захотіла, щоб в мене п'ятка була е, іншого кольору, не відповідала самому носочку. Тобто вона в мене буде жовтого кольору. Так, дивіться, далі ми повинні з вами працювати наступним чином. Значить, у нас вже є е, виконаний перший ряд. Ми перейшли з вами на лицьову сторону. Ви повинні запам'ятати, що всі скорочення ми робимо лише по лицьовій стороні нашого виробу. І так, починаємо з вами в'язання. Як зазвичай, першу ми знімаємо, далі ми в'яжемо як лежать, а у нас лежать лицьовими, не дов'язуючи до е, маркера дві петлі. І так, я в'яжу швиденько так, щоб я могла вам показати, що я не дов'язую до маркера дві петлі, а потім ми почнемо з вами робити скорочення. Скорочення робити ви вже вмієте. Ми, коли працювали з вами з миском, ми навчилися з вами виконувати скорочення. І так, дивіться, ось він маркер. І до маркера в мене залишається дві петлі. Далі я набираю на спицю одну петлю, другу петлю, так, і ось він уже маркер. На спиці в мене дві петлі. Пров'язую лицьовою дві петлі разом і переносимо їх на е, робочу спицю. Наступний крок, я знімаю маркер, перезняла його, потім виконуємо ліве скорочення. Як ми виконуємо ліве скорочення? Ми вже теж це вміємо. Тобто петлю після маркера ми знімаємо, не пров'язуючи. Наступну петлю пров'язуємо лицьовою. Далі беремо не пров'язану петлю, ось вона, ось ця не пров'язана, так, як так, щоб було вам видно, ось вона не пров'язана, і перекидаю її через ту, яка була пров'язана. Дивіться, отак, перекинула і забрала нашу спицю. Тобто ми зробили скорочення. І далі продовжуємо в'язання без змін, тобто в'яжемо лицьовими. Скорочення ми робимо лише в непарних рядах, тобто в рядах, які ми виконуємо з лицьової сторони. Так, завершуємо до кінця роботу. Ви бачите, тут я вже нічого не рахую, тому що мені рахувати не потрібно. <clears throat> Наступним в мене залишилася одна петля. Я її пров'язую виворітньою. Є. І так, ми пров'язали з вами, дивіться. Ось, бачите, вже вставочка у нас іде. Є. Наступний крок, ми розвертаємося на виворітню сторону і в'яжемо петлі лише виворітніми. Пров'язуємо і зверніть увагу, що в парному рядочку або в виворітній, на виворітній стороні ми скорочень з вами не робимо. Тобто ми просто їх пров'язуємо без скорочень. Так, зараз секундочку, я дійду до маркера. Так. І ось він уже, ми доходимо до маркера. Ось він маркер, ви бачите його, так? Далі що я роблю з маркером? Я його просто переношу на робочу спицю, не пров'язуючи отак от. І продовжую далі в'язання. Але ми в'яжемо так, щоб у нас отут, ем, в тому місці, де є маркер, не залишалося ніяких дірочок. Маркер з лицевої сторони, він просто у нас буде підтягуватися вгору, і е, ми будемо з вами отак продовжувати в'язання. І так ми в'яжемо до кінця нашого ряду. Нам потрібно виконувати парний і непарний ряд до тих пір, поки на спиці не залишиться дванадцять петель. І так, я зараз ще раз покажу рядочок, як у нас він виконується. І далі ви працюєте самостійно. Дивіться, раз є. Ось ви бачите, так, зробили. Наступним, ще раз показую, дивіться, ми беремо і в'яжемо лицьовими, не дов'язуючи до маркера дві петлі. Так, ось вона, не дов'язуючи до маркера, дві петлі, ми їх пров'язуємо дві рази. Підхопили і пров'язали. Є. Маркер перезняли і далі ліве скорочення. Після маркера першу петлю перекидаємо на робочу, наступну пров'язуємо. І далі не пров'язану петлю, яку ми перекинули, ми підхоплюємо вістрям спиці і перекидаємо через пров'язану петлю. І далі продовжуємо в'язання до кінця рядочку. В Закінчивши рядочок, розвертаємо в'язання і пров'язуємо без змін, як лежать. Далі, ось тут я зараз пров'язую.
Останню я пров'язую виворітньою. Є. Є. Так, ось вона є. Ви бачите, ось таким чином. Е, далі ви продовжуєте в'язати крок за кроком до тих пір, поки на спиці у вас не залишиться дванадцять петель. Далі маркер перекидаю, потім одну, знім, одну знімаю, пров'язую лицевою, так, далі перекидаємо і продовжуємо в'язання. І так ми з вами завершили виконувати скорочення на п'ятці. Що ж нам потрібно робити далі? Так, ось у нас є дванадцять, шість тут, шість тут. Нам потрібно пров'язати шість. Нам потрібно, щоб нитка була в, посередині п'ятки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто ось ми шість пров'язали. Там я вам сказала, що ми їх перекидаємо, але в даному випадку ми мали шість пров'язати. Потім ми складаємо ось так от разом і далі маркер можемо забрати. Потім заправили ниточку в голочку. В мене вже заправлена є, так? І далі я по черзі беру з е, правої спиці петельку, ось так через неї проходжу робочою ниткою, знімаю раз, з лівої спиці. Ось так, раз, знімаємо. Далі з правої петелька, ви бачите, я знімаю її. Потім з лівої, тобто по черзі я провожу нитку свою робочу так, щоб з'єднати по черзі наші петлі, які у нас залишились шість. З правої, ось так от і зняла, з лівої. З таким чином я їх, бачите, вона тут злетіла, я поправлю зараз є, з лівої. Так, є. Далі з правої, потім з лівої. Знову з правої, якщо злетіла, так. Ниточка заплуталася.
Раз, далі з лівої. І так, у нас вже закінчується. В мене залишилось по одній петелечці. Я їх вже зняла, спиці відклала. Далі, дивіться, я взяла з правої і з лівої. Отак підібрала. Ось. І ось моя п'ятка, зверніть увагу, вона завершена. Далі, коли я дійшла до кінця, я з'єдную останні наші петлі, це крайові, декілька раз, так, щоб у нас воно було щільне з'єднання. І так, наша п'яточка, дивіться, вона вже готова. І тут видно півп'ятки, що вона у нас готова. У нас залишається виконати ще другу половиночку п'ятки. Дану ниточку поки що ви її не відрізаєте, хай вона у вас буде, тому що нам потрібна буде нитка для з'єднування нашого носочка. І так, виконавши півп'ятки однієї, ви переходите, отак я зараз поставлю, ви переходите на виконання півп'ятки другої. Вашим завданням виконати п'ятку. Я вам бажаю успіху!